Закидає двері під'їзду шинами, а потім жбурляє каміння в домофон. Нещодавно ці відео облетіли соціальні мережі Чернігова. На них чоловік міцної статури з усієї сили кидає шини під під'їзд одного з будинків по вулиці Першої танкової бригади, а потім намагається вибити двері будинку цеглою. Ці відео зняті не в один день, а сама історія триває ще з січня. Причиною конфлікту жителі цього будинку називають відсутність паркувальних місць.
Він приїжджає пізно, мабуть, десь відпочиваючи, йому ніде паркуватися, він хоче паркуватися на газонах. Чому він вибрав наш будинок, незрозуміло. Він проживає в тридцять третьому. Або там мешкає, навідується і так далі. І після того, що ну, виклали, висадили кустарники, викладали шини для того, щоб ніхто не паркувався випадково, там, не зачіпляв і так далі. Він зрозумів, що це йому заважає, і він почав нарочито паркуватися на газоні, переїжджаючи через шину. тридцять першого січня вже стався інший випадок, коли він збирає колеса і закидає їх, блокуючи вихід. І це якраз трапляється так, що під час повітряної тривоги. Оце вже, ну, як уже якийсь парадокс, і чогось йому якраз в цей час треба це закидати.
Я розумію, що ну, не подобається, як говорили, що тут мусор, шини, а він такий добропорядний громадянин. Так хай збере їх ось до мусорки п'ятдесят метрів, віднесе і зложить. А для, навіщо під двері людям блокувати і робити таке безобразіє?
Цей будинок був значно пошкоджений у дві тисячі двадцять другому році. Тоді в нього було понад тридцять прямих влучань. Тепер, кажуть місцеві, в них інша проблема – житель сусіднього будинку, оскільки він шкодить не лише майну будинку, але й безпеці його жителів.
Зруйновані були і з цього боку поверхи, з цього боку поверхи, по, по, з перекриттями і так далі, з пожежами. Це все було, потім ми півтора року відбудовували з заміною будівельних фірм і так далі.
Заблокувати двері, як оці робляться прильоти, а не дай Бог пожежі. То як будуть люди вибиратися з цього будинку? По головах чи по одному, одне по одному, чи згорять отам у цьому будинку?
Найбільш тривожним для місцевих було п'ятнадцяте березня.
Він закидав шинами, а потім він почав брати каміння і пробував проникнути. Він пробував розбити пульт домофону, щоб проникнути в будинок. Знову ж таки, з якої причини, але на відео це все зафіксовано, зрозуміти це неможливо.
Коли кирпичинням Розру- Розрушував наші вхідні двері парадні, і по домофону бив. Це я якраз була вдома, прийшла із роботи, думаю, ну якесь, якісь події, щось десь рушиться, і не можу зроз- збагнути, що. А потім, уже коли ми поглянули у камеру, то, звичайно, такі події дуже обурили нас.
Ми намагалися поговорити з чоловіком, який фігурує на відео. За словами місцевих, він живе в сусідньому будинку. Автомобіль, на якому він часто сюди приїжджає, також, за словами місцевого, стоїть під під'їздом. Ба більше, нам навіть відповіли в домофон, щоправда, мовчанням.
Алло? Володимир Сергійович, чуєте чи ні? Можете вийти? З вами поспілкуватися хочуть мешканці будинку. А чуєте мене чи ні? Бо я вас не чую. Можете вийти до під'їзду?
Не відчинили нам і двері у квартиру. Жителі будинку написали колективне звернення до місцевої влади та заяву до поліції. Проте, кажуть, чіткої відповіді наразі не отримали.
восьмого лютого він накидав сюди каміння. Знову ж таки, під двері. От, подали е, колективного листа до обласного, до голови обласної військової адміністрації, до голови міської військової адміністрації. Ми запитували три питання простих: встановити особу, кваліфікувати його дії і примусити його вибачитися або роз'яснити мешканцям, чому він це робить.
Що буде далі від такої, такого сусідства, чого можна чекати, не знаємо. Зверталися до влади, до нашої, до ЖЕКа. Ну, поки що повідомлення в поліцію, але нічого результату поки що немає.
Я не, не, не розумію влади. У нас влада тоді тільки зачешеться, як жарений петух клюне. Якщо там хтось і згорить у будинку, тоді вони щось будуть робити.
По коментари роз'яснення щодо цієї ситуації ми звернулися до комунального підприємства «Муніципальна варта» Чернігівської міської ради, що займається контролем за благоустроєм міста. Там нам підтвердили інформацію, що дійсно відбулась перевірка.
Ми разом з дільничим там були, виходили. Ми відпрацьовували по правилам благоустрою, дільничий відпрацьовував по своїм, по, повно, своїм повноваженням. Коли ми там були, цього порушення вже не було.
Угу.
Вже там все було прибрано, ніяких шин чи цегли ми не виявили. А дільничий займався, встановлював особу, яка це вчинила.
Також поліція вже встановила особу на відео.
Поліція встановила особу громадянина. Матеріали перевірки скеровано для розгляду на В С П.
На момент виходу сюжету стало відомо, що чоловік, який фігурує на відео, сконтактував із жителями будинку, який він закидав шинами та цеглою, та пообіцяв відремонтувати пошкоджене ним майно. Однак, чи дотримає він своєї обіцянки, побачимо згодом.